Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Прокатали на капоті автомобіля. Представники ТЦК вчергове втрапили в скандал. Ба більше, військкоми заявляють про травмування свого колеги. Однак силова мобілізація продовжується, не дивлячись ні на що. Чоловіків пакують у бусік ТЦК просто з зупинок громадського транспорту. Всі деталі гучних подій розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Одесі стався черговий конфлікт за участі цивільних та працівників ТЦК. Як пишуть у мережі, правоохоронці та військові ТЦК попросили одного з водіїв легкового авто надати військово-облікові документи. Проте водій транспорту продовжив рух.
Газує і перекидає. Диви, диви. Диви. Сідай на капот.
Чоловік за кермом автівки наїхав на військового і протягнув його на капоті машини кілька сотень метрів.
Вы представляете, залез сам на машину, ломает все на машине, а никуда не уходит. Вы представляете, что делается?
Позоре, сам себе позоре при людях, позорище. Я нічого не бачу. Я спеціально ліжко не бачу. Ті ззаді їдуть. Ще ти, ото ще стволом угрожав, ти стрельнути. Оце мене тепер до адвоката йти з цими відео, поки як вони угрожали пістолетами. Диви, підрізає.
Через деякий час водій авто таки зупинився та припаркувався обабіч дороги. До представника ТЦК прибула підмога. Бусік військкомів перегородив дорогу водію екстремалу. І пасажири авто, і представники ТЦК все фільмували на відео. Ба більше, хтось з тих, хто перебував у салоні автівки, постійно повторював, що представники ТЦК погрожували їм пістолетом.
Диви, ламай, диви, ламай, ламає машину.
Ты что, больной?
Ти машину ламаєш.
Ты больной?
Ти частну собственность рушиш. Ви самі випригнули, я все на відео знімав, ви самі все випригнули. І ви ще стволом угрожали, стволом. Я все якби стволом угрожали, люди, стволом. Ви защитник людей стволом кидався. Ось я все сняв, я все сняв.
Люди побили машину нам, поломали дворники. Не, разблокируй машину.
Позор. І люди ніхуя не хочуть допомогти. Це ж не їх касається.
Сейчас, Егорка, будешь кушать. Я открыл. Люк открытый, хватит. А он ствол достает.
Машину б'є. Він ще один стволом грозився. Де цей здоровань, да? Стволом грозився. Табельним оружием хотів стріляти беззащитних людей.
Водночас в Одеському ТЦК та СП повідомили, що подія сталася у Хаджибейському районі міста. Внаслідок такого екстремального кермування автівкою постраждав військовий, який після бойових поранень на фронті проходить службу в ТЦК та СП.
24 липня 2024 року в Хаджибейському районі Одеси стався прикрий та недопустимий інцидент. На законні вимоги спільної групи оповіщення військовослужбовців Територіального центру комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП і представників Національної поліції надати документи, що підтверджують особистість та військово-облікові документи, водій транспортного засобу продовжив рух. У результаті цього він наніс травми військовослужбовцю, який після бойових поранень на фронті проходить службу в ТЦК та СП.
Потерпілий вже надав свідчення, а керівництво Одеського ТЦК та СП контролює цю ситуацію. А це вже Львів. Як видно з відео, силова мобілізація відбувається просто на зупинці громадського транспорту. Представники ТЦК спочатку спілкувалися з одним чоловіком, а потім зупинили іншого, що йшов із зупинки. Після цього довкола почали збиратися люди. За підсумком, чоловіка таки посадили в бусік ТЦК.
Нагадаю про ще один трагічний випадок, який стався за участі ТЦК в Одесі. В одній з лікарень міста помер чоловік, якого напередодні 18 липня госпіталізували із Суворовського районного ТЦК з травмою голови. Про це повідомило видання «Думська». Видання пише, що в лікарні потерпілому діагностували закриту черепно-мозкову травму, забій мозку та епілепсію. На відео, опублікованому раніше в мережі, видно, як чоловіка з травмами голови приводять до тями військові. Події відбуваються на внутрішній території військкомату. Авторка відео наголосила, що представники ТЦК забрали її родича попри важкий діагноз. Про це повідомляють користувачі соцмереж. На відео видно, що одному з чоловіків, яких забрали співробітники ТЦК, стало погано. Він сидить на лавці, а військові намагаються привести його до притомності.
Что сядь, руки от него. Что женщина?
Он действительно упал.
Да мне упал. Вы видели, в каком состоянии вы забираете?
Вы его спасли, кто забирает?
Откуда вы его с дома забрали?
Как и он здесь.
Я вам вчера говорила, что он
Самый, как и он здесь. Меня тоже задержали.
Ну, извиняюсь, пожалуйста.
Где моя мама?
Что произошло?
Стало что-то эпилепсия и упал.
А? Ну так ВЛК он еще не прошел. Какое ВЛК?
Потім військові заборонили жінці знімати відео та загородили отвір у паркані.
Не имеешь права.
Вызывайте. Давайте, я жду.
Имею право.
Полицию.
Имею право.
Он не имеет права.
Камеру убери.
Имею право. Да. Могу, да.
Сами
Слышишь? Может, ты сам свое?
Роди, потом будет.
Сына попрешь на войну, а потом посмотрим на тебя. Что еб***ь роешь?
Смотрю на сына, блядь.
Зрештою, чоловіку, у якого ймовірно стався приступ епілепсії, стало настільки зле, що він знепритомнів. На місце приїхала карета швидкої допомоги. Чоловіка забрали медики до лікарні. Як з'ясувалося пізніше, це він помер у медзакладі.
Ждете, чтобы человек умер. Это надо было этого дождаться, пи***.
Дайте ему водки, я дам водки, слышь, его попустит, да?
Куда вы его везете? В какую больницу, блядь, везете?
У лікарні потерпілому діагностували закриту черепно-мозкову травму, забій мозку та епілепсію. У поліції Думській підтвердили смерть чоловіка. Правоохоронці кваліфікували події за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з позначкою «Нещасний випадок». А реакції ТЦК на момент запису випуску немає. А що ви думаєте про такі ситуації з представниками ТЦК? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою.